Друзі, всім привіт! З вами Одеська філія, компанія «Автопарк». І це наше нове надходження. З гордістю хочу вам представити Passat дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Як ви вже почуєте, це дизельний двигун, звісно ж, автоматична коробка передач. По екстер'єру білий колір виглядає просто чудово. Також е, легкосплавні литі диски від компанії Volkswagen оригінальні. Дуже яскрава оптика. Даний автомобіль приїхав до нас зі Сполучених Штатів Америки з мінімальним пошкодженням всього-навсього е, передня, передній бампер та оптика. Е, навіть касета радіатора не була задіта. В цілому, е, автомобіль весь в рідному окрасі, є невеличкі підкраси на капоті і все. В цілому більше нічого по автомобілю критичного немає. Це сел-комплектація, два літри дизель. Е, звісно, у нас безключовий доступ. У нас комбінований салон, шкіра з алькантарою, яка схована під чохли, даби зберегти цілісність салону. В цілому все працює. В нас е, є як і електричне регулювання положень сидінь, так і електропакет повний, електрорегулювання бокових дзеркал з підігрівом, е, датчик світла. Тут в нас велике мультимедійне кермо з функцією управління е, мультимедією та бортовим комп'ютером. Також є голосове управління. В цілому також, як ми бачимо на сьогодні, в нас є е, питання тільки по датчику е, наших передніх фар, але все це буде виправлятися, тому також на цьому загострювати своє е, внимання ми не будемо. У нас штатна мультимедіа, е, також дерев'яні вставки по всьому салону, е, підігрів переднього ряду сидінь, двохзонний клімат-контроль, підключення любого вашого аудіоносія. Е, запуск двигуна у нас проводиться з кнопки. Да і в цілому, що я хочу ще сказати, це Passat, і про нього багато нічого не треба говорити. Пробіг сто п'ять тисяч кілометрів рідного. Подивіться на стан цього салону. Ну, дійсно, прям ніяких питань до нього, я гадаю, не має бути. Якщо підсумувати все вище перечислене по даному автомобілю, що я хочу сказати? Цю автівку, мабуть, хочуть всі, а в нас вона є. Ви можете купити цей автомобіль в місті Одеса по адресу Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Зробити ви це можете в кредит, лізинг, trade-in, а також за ваш улюблений готівковий розрахунок. Я бажаю всім гарного дня і до зустрічі!